Я вас вітаю, шановне панство. Мене звуть Олександра. Давайте сьогодні з вами подивимося, що для нас принесе двадцять другий рік. Да? Чим закінчиться двадцять другий рік для України. От ми двадцять третій вже з вами подивилися, а двадцять другий ще ні. Чим закінчиться? Да? Давайте глянемо. Якими подіями закінчиться двадцять другий рік для України? М, святкування. Так, дивіться. Значить, буде святкування в нас. А, ну, я так розумію, що свято, да, Новий рік і так далі. Ми зараз подивимося, з якого приводу. От, що ще? З'являється якийсь шанс. А, це що може бути? Шанс для чого? Шанс прориву. Там, де ми стояли, чекали, в нас з'являється можливість е, рухатися вперед. Да? Це може бути як і наступ. Тобто, знаєте, по рицарю ем, жезлів це щось таке, знаєте, дуже енергійне, цілеспрямоване, да? Тобто, ну, те, чого ми чекали, те, що ми хотіли, ми сюди вкладаємося з вірою в себе. Ну, тобто, енергійно рухаємося, прориваємо, прориваємо кордони. От. Якась... Що тут у нас? Що тут у нас? Щось закрите. Що це таке для України? Ну, ще будуть закриті певні території. Знаєте, от так і виходить. Дивіться, що є напрямок, да? Є можливість в деяких напрямках ми можемо рухатися, от, а ну, по певних напрямках ми ще маємо чекати, там ще стоїть е, страх, ще стоїть очікування. Да? Тобто це не бездія, а це те, що ми от, ну, стоїмо і чекаємо, поки в нас з'явиться можливість, з'явиться ресурс, або там що, ну, допомога, да? Коли так зірки зійдуться, що ми зможемо рухатися, рухатися в тому напрямку. Так, далі, що ще? Чим, що ще принесе, да? двадцять другий рік, чим він закінчиться для України? двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік, чим закінчиться для України?
М. Слухайте, тут прояснення якихось ситуацій йдуть. Так, я щас тут, напевно, трошки заберу. Дивіться, йде прояснення якихось ситуацій. Прям мечові карти – це щось вилазить наружу дуже тіньове. Тут, знову ж таки, може бути і як е, ну, певна атака в якомусь напрямку, да, але чомусь, ну, от зараз мені йде, що, знаєте, як щось було скрите від нас, таке, ну, в плані інформації якоїсь, або людей якихось, ну, щось таке. І воно якось, ну, от, викриття, от якесь викриття. Якась таємна інформація вийде наружу під кінець року. З чим пов'язана? З чим пов'язана ця інформація? Хм. З якимись діями. О, дивіться. Король Пентаклів. На дні колоди. Це Путін. Що це за таємна інформація? Якийсь вибір для України. Знаєте, як вибір шляху. От е, про те, що Україна зробила якийсь вибір, ну, от щось таке. Про, про зроблений вибір України, ну, як государства, держави. Чого це стосується? Прийняла якесь рішення, знаєте, чого це стосується? Тут, знаєте, йде момент смирення. А, знаєте, ми розуміємо, з чим це рішення. Ми розуміємо, що в нас є втрати, да? І, можливо, десь ми мусимо, будемо зупинитися. Тобто тут іде момент от на щось піти. Тут якась, да, тут, от знаєте, якесь іде рішення, рішення в плані закону, в плані держави, яке нам не прийнятне, ну, неприємне, момент стримання, момент, можливо, піти на якісь жертви, але воно, це рішення, нам принесе, ну, як сонце, знаєте, як полегшення. Що це? Що це буде для України, це рішення?
Ну, дивіться. А для України це рішення, це буде як повернення влади, повернення підтримки, повернення а, впливу, ну, свого. По імператору це вполне це можуть бути люди. І відкриває нам, бачите, тут знову тут якийсь вибір стоїть. Щось таке буде під Новий рік. Будемо думати, будемо вибирати. Да, тому що, а, це то було раніше. Так, давайте так ще подивимося, які головні події або новини, да? Які головні новини чекають Україну в кінці двадцять другого року. Головні новини для України в кінці двадцять другого року. Так, о, карти гарні. Що там, де ми були обмежені, у нас з'являється можливість, підходить якась допомога, да, щось таке нам, а, ну, допомога якась іде, дивіться, башня на дні колоди. І в нас з'являються всі ресурси для того, щоб повернути певні території додому. От, знову ж таки, дивіться, да, ну, на початку розкладу було, що ми десь з'являється у нас можливість рухатися в плані ресурсу, да, що з'являється ресурс рухатися вперед, проривати якісь е, кордони. І тут карти знову говорять, що там, де ми були обмежені, да, до нас підтягується допомога, щось таке. Добре. Повернення якихось територій, наших земель – це добре. Що? Новини, новини, новини в кінці року. Страх ще, друзі, стоїть. Страх ще стоїть, але все рівно. Ну, сонце на дні колоди. По новинам це гарні новини. Це, знаєте, як те, чого чекали довго, те, чого, е, ну, просвітлення. Відкриваються, знаєте, ще, ще щось будемо планувати. Це ще цей рік буде, ну, не завершений в плані планування відвоювання земель. Да? Тобто ми ще будемо знаходитися в зборах. Тобто ми під кінець року ще будемо збирати свої ресурси, готуватися до подальших відвоювань, скажімо. Тут, знаєте, як момент перепочинку і збору ресурсів. Що це сонце для України?
Що це сонце для України? Так, це момент, знаєте, момент подумати, момент обдумати. Знаєте, це як от, е, друзі, зараз скажу, як енергія зверху, ну, бо сонце ж це енергія, да, для того, щоб рухатися далі, це е, <clears throat> енергія для того, щоб рухатися далі, шанс рухатися далі. Тобто, ну от, імпульс рухатися далі. Тобто, знаєте, от так. <clears throat> Під кінець року ми, звісно, ще будемо трошки так збирати свого, але якась зупинка ще буде, але це тільки, знаєте, як е, передишка. Передишка. Ну, добре. Карти, карти непогані, карти добрі. Давайте будемо, <laughs> будемо молитися за Україну, за те, щоб свята в нас пройшли всі, ну, більш-менш спокійно. Дай Боже, щоб спокійно, тому що розклади до цього говорили, що є певна загроза і потрібно буде бути дуже обережним на свята. От, друзі, дякую велике вам за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, та, і бережіть Україну.